Діти, сьогодні в нас малювання. Послухайте загадку, кого ж ми з вами будемо малювати. Крізь зимові заметілі в сад наш птахи прилетіли, та такі червоногруді, ніби яблука повсюди. Хтось розсипав у дворі, звуться птахи снігурі. Правильно, дітки, ми сьогодні будемо з вами малювати снігура. Ось подивіться, який у нас снігур. Він який червоногрудий. Ми з вами багато говорили про зимуючих птахів. Червоногрудий, крильця чорненькі з біленьким. Дивимося будову нашого снігура. Тулуб у нього овальний, голова кругла. Так, бачите? Зараз ми з вами будемо малювати. Він сидить тут на гілочці. Спочатку ми намалюємо, дітки, гілочку. Гілочку ялинки. Ми вже з вами малювали гілочку у вітальній листівці. Так що, так, малюємо. Ось посередині гілочку робимо довшу, бо ми на ній посадимо снігура. Так. Як ми малювали? Ось пишну ялинку, гілочку ялинки. Прикладаємо ось так. О. І получається в нас така гілочка ялиночки. Ось. Так, беремо фарби більше. Приклали. І ось у нас виходить така гілочка. О. А тепер на ялинку будемо, на гілочку ялинки будемо садити нашого снігура. Так, беремо червоний колір і малюємо овал. Так, малюємо овал. Ось дивіться. Так. Намалювали овал, замалювали. Так.
Ось. Далі ми беремо чорний колір, малюємо хвостик і голову. Так, голова у нас кругла. Ось малюємо голову. Так. Намалювали голову. Так, хвостик малюємо. Ось. Чорненький. А ще крило малюємо. Ось так, крильця. Теж чорні, чорний колір. Так. Так. Беремо жовтий колір і малюємо клювик, дзьоб українською мовою. Так. Ось. Намалювали. Має форму трикутника. Так. На крильцях ще біла полоска є. Ось ми беремо білу фарбу. Так. І малюємо ось на крильцях ось таку білу полосочку. Ось. Так. Може трошки підсохнути фарба, тоді ви наведете білу полосочку. І очко малюємо снігуру теж білим кольором. Трошки не видно, тому що фарба ще не висохла. Ви почекаєте, поки фарба висохне, і поставите. Так, не видно. Так. Беремо ще червоний колір і на личкові робимо ось таку кругленьку червону личко таке. У снігура теж червоне. Але в мене, напевно, воно не буде видно, тому що фарба повинна висохнути. Так. Тут уже фарба висохла у нас, і ми зможемо, тут я вам показати, що малюємо червоне ось личко. Бачите, дітки?
І очко намалювали, і личко червоного кольору. Так, і в кінці ми наш малюночок беремо в рамочку. Можете любого кольору. Я, наприклад, взяла жовтого кольору. Ось, ми вже з вами вміємо хвилясті лінії малювати. І обводимо ось так. І в нас буде ось такий гарний малюночок. Гарний снігур в рамочці буде для картина. Ви собі можете почепити її в себе в кімнаті. Буде такий гарний малюночок. Ой. Ось, дітки, ось такий гарний снігур у нас получився. Так. Все, працюйте, до побачення.